До кордону з Польщею привезли знищену росіянами сільськогосподарську техніку українських фермерів. На цих кадрах можна побачити спалені комбайни, трактори і вантажні автомобілі аграріїв із правобережної частини Херсонської області, яка була під окупацією Росії у дві тисячі двадцять другому.
Ви самі розумієте, що ця техніка коштує мільйони гривень. Хтось з підприємців, хтось з фермерів, українських фермерів, залишився без хліба, без прибутку і без домівки, яку знищили кляті москалі.
Організатори хочуть показати польським протестувальникам ціну українському зерну, якщо хтось донині не зрозумів, у яких надважких умовах працюють українські фермери.
А по ту сторону кордону, по, по ту, стоять польські фермери, які кажуть, що їм погано. Що їм погано через українське зерно.
Та аби поставити крапку в конфлікті, президент Володимир Зеленський запропонував лідерам Польщі Анджею Дуді та прем'єр-міністру Дональду Туску зустрітися на кордоні з Україною. Арбітрами мали би бути представники Єврокомісії.
Україна не може змиритися з тим, що відбувається на кордоні між нашими державами. І тим більше із тим, що там почали з'являтись відверті пропутінські гасла. Це неправильно і антисолідарно. І, зокрема, у випадку з нашим зерном, яке висипали із вагону. Це було ще й просто неправдиво, бо ані граму з того збіжжя не везли у Польщу на продаж. Україна прагне спільно та справедливо вирішити ситуацію на кордоні. Та наступною сторінкою наших відносин знов зробити виключно співпрацю та взаємну силу.
У вирі передвиборчої кампанії ні Дуда, ані Туск на пропозицію Зеленського не відповіли. Хоча все ж таки вибачилися за дії фермерів, які висипали українське збіжжя на землю. Утім, і дії польських аграріїв не засудили. Мовляв, ті мають право на протест, натомість запропонували зустрітися аж двадцять восьмого березня у Варшаві. До слова, саме напередодні виборів до польських місцевих рад.
Президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль дали згоду.
Jeżeli ten problem spotkałem się rządów konkretnie polski i ukraiński, tak żeby rozwiązywać tę kluczową tragedię relacji.
Ми будемо переконувати Київ і Брюссель погодитися із польською точкою зору на ситуацію.
I umówiłem się z panem premierem Szmyhalem, z agendą prezydenta Zełenskiego, że spotkanie obu rządów odbędzie się w Warszawie dwudziestego ósmego.
Ну а ми будемо намагатися зробити все, аби блокада кордону не вплинула на затримку переміщення військової техніки, боєприпасів, медичних і гуманітарних вантажів в Україну.
Ситуація на кордоні катастрофічна і затягування може призвести до руйнівних наслідків для обох країн, каже дипломат Андрій Дещиця. Мовляв, у той час, коли в Україні війна, не час сіяти зерна розбрату.
Нам потрібно якомога швидше припинити це напруження на кордоні, яке вдаряє в економі-, в економіку України, Яке наносить шкоду економіці України, яке наносить шкоду обороноздатності України, яке наносить е, також е, шкоду польському, е, польській економіці, наносить шкоду польському, е, польськ, польському, польській позиції на міжнародній арені, яку знають Польщу, яку знають, яка допомагає Україні і дозволяє і надає свою територію для надсилання транзитом в Україну товарів і гуманітарних, і військових. Але це також і, що найбільше мене турбує, звичайно, це питання, що воно наносить удар на рівні суспільному.
Не слід виключати в польсько-українському питанні і наявність російського сліду. Адже в парламенті Польщі є кілька проросійських партій на кшталт Конфедерації. Партійці цієї ультраправої спілки – прихильники Путіна та відверті ненависники України, які блокують рішення щодо надання притулку українцям, які рятуються від війни Р Ф. До речі, ось один із них – це Томаш Бучик, дрібний польський підприємець. Восени дві тисячі двадцять третього він був кандидатом у Сейм Польщі від проросійської партії «Конфедерація», але не пройшов. А це польський фермер Петро Панасюк називає себе істориком, має облікові записи у соцмережі X та ВКонтакті, свої проросійські погляди не приховує. Напруження між нашими державами насправді абсолютно не потрібне. Особливо зараз, коли й далі триває жорстока війна Росії проти України.